Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Служба безпеки України та Офіс Генерального прокурора затримали одного з керівників міжрегіональних управлінь детективів НАБУ Руслана Магомедрасулова. За матеріалами справи, цей високопосадовець із дислокацією у місті Дніпро координує діяльність бюро у прифронтових областях України Дніпровська та Запорізька. При цьому правоохоронці заявляють, що він підтримує контакти з країною-агресором та домовлявся із представниками сектору економіки РФ про продаж технічної коноплі. Зокрема, Руслан Магомедрасулов виступив у ролі посередника продажу до Республіки Дагестан РФ партії технічної коноплі, незаконне вирощування якої організував його батько-підприємець Сентябр Магомедрасулов. Таким чином він допомагає своєму батькові вести незаконну торгівлю з РФ та завдавати шкоду Україні, вважає слідство. Також вказано, під час розслідування встановлено, що високопосадовець бюро мав тісний контакт із народним депутатом від забороненої партії ОПЗЖ Федором Христенком, який втік з країни, співпрацює з російськими спецслужбами. Батько Магомедрасулова виявився громадянином РФ, а мати отримує пенсію у ДНР і публікує проросійські коментарі в соцмережах, зокрема у групах із Z-символікою. В СБУ кажуть, що мають докази, що у розмовах вона активно підтримує війну Путіна проти України та виправдовує воєнні злочини росіян. Під час документування протиправної діяльності посадовця НАБУ з'ясовано, що Руслан Магомедрасулов мав бути дислокований у місті Дніпро та відповідати за роботу в прифронтових регіонах. Натомість майже увесь час перебував у Києві та нещодавно кілька тижнів відпочивав на Канарських островах, острові Тенеріфе.